Поки в Україні та Польщі триває футбольне Євро 2012, не за горами той час, коли українські міста будуть приймати баскетбольне Євро 2015. Право проводити фінальну частину цього турніру Україна отримала у грудні минулого року. Комісія ФІБА Європи уже попередньо ознайомилася із шістьма містами, які готуються прийняти змагання. Приємно, що серед приймаючих Івано-Франківськ, де планується побудувати арену для проведення баскетбольних матчів із щонайменше шеститисячною аудиторією глядачів. До того ж, інвестор-забудовник має впродовж 5 років співпрацювати із командою регіону, де буде побудовано спортмайданчик. Нещодавно комітет Євробаскет 2015 Федерації баскетболу України надав право на будівництво багатофункціональних спортивних арен у Києві, Дніпропетровську, Одесі, Івано-Франківську та Львові трьом компаніям: Хокейний клуб «Донбас», місто Донецьк, Донецькбаскет, місто Донецьк та Юнайтед Баскетбол Інвестмент, місто Київ. Саме остання компанія і готуватиме проект Івано-Франківської арени. На початку липня відбудеться засідання Кабінету міністрів з цього питання, на якому, очевидно, і розпочнуть підготовку до нового баскетбольного Євро 2015.